Зооволонтерка Юлія Крупенко прийшла до місця, де поховані її 9 тварин – 2 собаки та 7 котів. Вони загинули через пожежу 29 листопада у її будинку. Юлії вдома не було. Про те, що полум'я охопило увесь дім, каже, дізналась телефоном від сусіда.
Може, і залізли. Боже.
Дуже-дуже багато було пожежних машин. Сказали, що в будинку була температура 350 градусів. Першого пожежники винесли Веню, самого здорового нашого хлопчика. Вони питалися його реанімувати. Поки я зайшла в двір, то винесли іще Мілу, Шустрика винесли і Муркатунчика.
Жінка пригадує, коли сталася пожежа, її чоловік був на другому поверсі. Вогонь був такої сили, що, аби врятуватись і допомогти тваринам, йому довелось вистрибнути із вікна.
Побачив, що ось ці дівчатка, вони були в будинку, побачив, що кімната вся в диму, він топором розбив вікно, почав бити інші вікна в надії, що хтось вистрибне.
Зооволонтерка каже, причину займання й досі не знає, бо попередня версія надзвичайників – коротке замикання проводки. Однак днями Юлія побачила на своїй електронній пошті повідомлення, датоване ще 26 листопада, з погрозами, і звернулась до правоохоронців.
Що в нашому домі заложена вибухівка і що нас спалять. Я не знаю, як це розуміти, чи це співпадіння, чи це і правда було так.
Юлія згадує, півроку тому у будинку по сусідству поселилися нові господарі. Вони неодноразово скаржились на гучний гавкіт і навіть зверталися до суду. Суспільному не вдалося поспілкуватися з ними. На момент зйомки ніхто до знімальної групи не вийшов.
Господарі!
Це сусіди ось жалілися, що до них перебігають собачки. Ну і я бачила, що бігали через забор.
Гастело його.
Треба пам'ятник поставити цим людям при житті за те, що тварини не хитаються десь. Вони ухожені, вони доглянуті, стерилізовані. А в більшості це кинуті тварини людьми.
У притулку Юлії Крупенко залишається 27 тварин. Жінка й досі оговтується після втрати чотирилапих і хоче, аби правоохоронці з'ясували причину займання. Нині Юлія з чоловіком продовжують жити у вцілілій частині будинку, тож просить небайдужих допомогти з відновленням. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.